Привіт! Сьогодні з вами Пікі, і це третя частина. Ось. е, Так що проходимо далі. Так, я вже м, пройшла цей паркур. Далі отако, тик, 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 тик. І все. Дальше лава, тик, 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 тик. Все. А яке все, блін? Проходимо, проходимо, надіюся, все добре буде. Ох. А, а це на що? Я не знаю. Ой. Ну ладно, сходимо друге. Звідки я можу дізнатися ще й? Отак от. Що це таке? Просто мене скоро Roblox не буде любити. Думаю, цей. Ой, я прийшла. Що цей? Клас! А що? Що я зробила, скажіть? Ладно, з приближенням. Ну, з приближенням е, краще. Я запригнути не можу. Треба, напевно, що буде за малою. Дуже. Бо я допригнути точно не зможу. Ну, я ж казала. А, ладно, будемо проходити отако, може так краще. Ага, блін, краще. Мені так от краще з таким от лицем проходити краще. Я в писок вдарила собі. Так, ладно, проходимо далі. Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, я не хочу цей вже паркур проходити. Він такий. с- Мені все не сподобається паркур, все. Мені паркури не сподобаються. Ну ладно, там ще трошки лишилося. Все одно попробую. Бо я мушу, мушу прям. Я ці пройшла, тепер буду проходити ось цей. Ой, блін.
Е. Ну ладно, тут ще трошки, бачите, там уже фініш. Я, я знаю, я ради вас це пройду до кінця, але я не годна. Я ради вас пройду все одно до кінця, ради вас. Ой. Ладно. Тепер попробую ради вас, так щоб ви мені поставили лайки. Я попробую уже не падати. Я постараюся прям. Ладно, менше є три шанса. На цей паркур я точно не можу пройти. Я і так падаю. Так, що тут? Що тут пише? Ё-моё. Все. Halloween. Телепорт. Понятно. Я це не можу пройти. Ну ладно. Е, беріть за мене кулачки. Yes. У мене ще є два шанси. Одна попытка. Ой, я ж думаю, що я впаду. Блін, я так хочу лайків. Я думаю, що я це пройду і не впаду. Так, скоро. Ух, це було. Це було. Це було вже дуже сложно. Так. Прохожу.
Так, все, я це вже пройшла. Ем, далі буду це от проходити. Бачите, тут можуть бути ловушки якісь. Значить, я буду так от краще перепригувати, так навіть краще. Ага. Знаєте, в мене тільки один шанс. Так. Що буде, якщо на неї нажати? І що я час маю? А, все, попробую пройти це. Ладно, ладно. Напишіть в коментарях, чи даєте мені один шанс. Якщо даєте, тоді, якщо я це пройду, тоді ви мені ставите лайк. А якщо не даєте, тоді не ставите лайк. Якщо я це, ну, пройду або не пройду. Навіть. Тобто два шанси. Так. Ага. Я це постараюся добре пройти. Ось. Ура! У мене було тільки п'ять сек... шість, ну ладно, п'ять секунд. Фух. Так, я думаю, сюди. Так, я думаю. Ем... Так, я думаю, сюда. Дальше, я думаю. Ем... Сюда. Все, я пройшла нарешті. А, блін. Отут я вже можу впасти. Не думаю, що вони будуть. Так. Ще трошка, ще трошка, ще трошка. Пікі.
Так, Пікі. Все нормально, все нормально. Фух. Так, я дальше оце от прохожу. Так, ну ладно, прохожу, прохожу, прохожу. От сюда. А чё я тут именно падаю? Ну ладно, попробуй на самый край піти прям. Вот сюда все. Помаленьку все проходити буду. Ой. Мене, кажется, замітили. <laughs> Ладно, дальше по скелетам. Так, тут якісь дерев'яні. Дерев'яні палочки. Все, нарешті. Класно. Все-таки зроблю скріншот. Все. Білий, конечно ж, колір. Хочете подивитися на моє настояще лице? Ну що ж, якщо ви хочете, туди погнали. Коротше, я ці- зараз е, вам фотку покажу моєго лиця. Всім пока. Ой, процент тридцять. Всім пока.